Так, перший готовий, тобто наш перший автомобіль, який ми залишаємо на продаж в Америці. Чому залишаємо, якось в інших відео поясню. Але це наш перший автомобіль, який ми купили на Копарті і будемо продавати у Сполучених Штатах Америки. Цей Fusion ви в подальшому відео побачите, як він приїхав, в якому стані, як він виглядав, як він робився. Зараз ви бачите без всяких фільтрів, без нічого, як він виглядає. Це дві тисячі шістнадцятий рік, чистий п'ятнадцятий. Ем, автомобіль куплений на Копарті, це є Salvage Title. Цю машину робив я особисто своїми руками. Вона ні разу не була на підйомнику, не була на сервісі. Запчастини: фара нова, вісімдесят вісім доларів, крило сто п'ятдесят доларів беушне, але має дефекти, ну, як бачите, не в колір. Капот алюмінієвий вдалося вирівняти. З нюансів тільки косметика. Ходова ідеальна, тормоза ідеальні, резина нова на автомобілі, звичайні галогенні фари. Ось, щоб ви розуміли, двадцять другий рік резина. По комплектації двохзонний клімат-контроль, мультируль, більша е, навігація, задня камера, дорожче. Е, як ви бачите, дорожча приборна панель. Не знаю, чому воно завжди білим всіх фордів світиться. Це болячка. Автомобіль має сто сорок тисяч миль пробігу, автоматичне світло, звісно, чотири склопідйомника, датчик доща. Ось в такому він стані. Дуже сильно його там ніхто не прибирав, нічого такого, без люка, на жаль. Це середня комплектація рахується. По самому Fusion, дивіться, місця багато. Автомобіль комфортний, е- сидіти дуже зручно. Тобто посадка, що ви сідаєте, ви як в кораблі. Два підстаканника зручно, руль зручний, хотілося б шкіру. Дверні карти, дивіться, воно все м'ягесеньке. Тобто, хто би там що за ВАГ не казав, ну але це багатосоставна дверна карта. Дивіться, ніякі кнопочки, нічого не повитирано. Де не по рулю, по рулю є там питання, да? Сидіння також. сто сорок тисяч миль множити на один і шість, маєте пробіг. Це м'ягеньке, воно не рипить, не скрипить. Нічого тут не затерте, не заюзане, електричні сидіння, звісно, дискові гальма позаду, е, оптика, ну така, звичайна, на звичайних діодах. Машину, звісно, би добре було відполірувати, але сам факт. Багажник, як бачите, здоровенний, просто складається. Музика, до речі, Форда завжди хороша. Тут покоцано, це в них стандартно. Цікаво, оце пластмаска. В Україні люди кажуть, що вона щось там чи натирає, чи щось таке. Низи дверей всі цілесенькі, все ціленьке, пороги, накладка пластмасова, таких от два ущільнювача. Автомобіль, звісно, що приїхав надзвичайно грязний. Ну, але, як бачите, відмилося, відчистилося. І, ну, приємно, чесно кажучи, так працювати, бо тому що два-три тижні в автомобілі ніякі лонжерони, нічого такого не тягнеться, ходова не міняється. Ну, тобто автомобіль приїхав, ви перекинули навісне.
Сіли і поїхали. Так що мило любо так робити. Люди кажуть в Америці, які займаються автобізнесом, що це довго. Я вважаю, що, можливо, на реалії Америки і довго. Ну, в моїй системі координат після України, де ти три місяці чекаєш, щоб заробити там тисячу-дві долара, а тут а, береш і зразу отак. Автомобіль, так як ви бачите, став менше трьох тисяч доларів зі всіма запчастинами, зі всім. Навіть я думаю, що бензин можна авто порахувати все одно дешевше. Тому десь так. Ринкова вартість такого Fusion, якщо це clean title, сім-вісім тисяч доларів. Salvage мав би бути теоретично шість. Будемо продавати чуть-чуть дешевше, адже хочемо продати швидко.
Два і п'ять.
Чотири циліндра, вони невибагливі, на них ставиться газ. Місця, як бачите, до всього багато. Вон, робите, що хочете. Стакани також під верхом. То вже поясню далі відео, але бачите, кріплення фари тут, там пластмасовий телевізор, але до всього є доступ. Мені не подобається, як двигун їде, тобто він для мене заслабий, але загалом все прям прекрасно. Ніяких нарікань таких фатальних по Форду я, я би не назвав, що щось там критично погане. Да? Чотири циліндра, два і п'ять, воно хаває десь там в районі одинадцять-дванадцять літрів, траса, напевно, дев'ять. Шестиступенева коробка, з якими в них всіх проблеми, ну і паличка це позор, зато дві за два тримача капоту. Ну, щось таке. Ну і галогенна фара, в яку можна поставити ксенон, і буде прям набагато краще.
Цікаво.
Да? Тобто потім їм переробили чуть-чуть, ну але менше з тим. От. Тут у вас є флешечка, і тут є приємний підлокотник. Також праве сидіння електрорегулюється, не як Volkswagen. І дивіться, який просторий бардачок. І щоб ви розуміли, оце ото, що всі американці використовують, оце ем ес ар пі, не ем ес ар пі. Коротше, новою ця машина коштувала, зараз я вам покажу фокус-покус, скільки цей автомобіль коштував новим, щоб ви розуміли. Опа. Ford. Це виглядає ось так. В чому суть, не знаю, в чому суть тих менюшок також не знаю. Ну, але суть, що вони такі, це можна міняти. Ну і от маєте навігація, яка працює з флешки, до речі. Ось так от. Хороша камера, до речі. Ну, двозонний клімат-контроль. Така от панелька. Але звичайне зеркало. Ось таке, звичайний потолок, гірший по якості, ніж Volkswagen. Козирки, які ламаються. Але оце сама дешева пластмаса, як в Фабії. Не знаю, як так зробили. По керму кнопки, не знаю, може комусь буде цікаво знайомитися. Електронний ручник. Це й все, поїхали. Оці сіточки приємні. От. Цікавого, ключі Форда вже після тих дивних, які ламалися, в принципі, нормальний. Ну і не заюзаний, як бачите. Та й таке, ну такий автомобіль. Прошу дуже. Ціна такого нового Fusion. За скільки його купили. Сервісна книжка, звісно, в якій нічого не заповнено. Подушки безпеки, яких тут багато, які дуже добре, що не стрілили. Ну та й, в принципі, ніяких там сильних нюансів глобальних по автомобілю я не бачу. Сідати, їздити і на тому все.
Ну, дивіться, по Fusion. По-перше, саме головне, що всіх цікавить. Да, він комфортний, да, він великий, в ньому сидиш зручно, в розвалочку, їдеш, в принципі, дискомфорту якогось там аля від Гольфа четвертого чи чогось такого ви не получаєте. Машина плавна, м'ягенька, вона їде. Е, особисто моя думка, якщо ви вийшли на пенсію, це для вас ідеальний автомобіль. Ну, або якщо ви просто флегматична дуже особа, це якраз для вас, що ви не збираєтеся швидко їздити, і в принципі та машина, вона, ну як скажемо так, вона не спонукає. Типа, ми можемо їхати там образно сто кілометрів, можемо їхати сто сорок, але давай це робити плавно, м'яко і якось так розмірено. Тобто ця машина не, ні в якому разі не призначена для того, щоб шустрити в потоці, ні в якому разі там для різких обгонів, чогось такого. Шестиступенева коробка, яка дуже багато клопотів завжди всім доставляє, там є підшипник, його вже в Україні навчилися робити, за кордоном просто ставлять беушну коробку і на тому, в принципі, все. Даний автомобіль має двигун два з половиною літра, ну він такий, ніби якщо його покрутити, на ньому можна їздити. Але, ну, він, по-перше, не дуже економний, в Україні на нього ставлять газ, але, чесно кажучи, я, я щось собі не дуже уявляю, якщо поставити на цей двигун ще додатково газ, я не дуже собі уявляю, як цей автомобіль, чесно кажучи, буде їхати з тим.
За чверть милі поверніть ліворуч на з'їзд.
Е, на рахунок інформативності приборів, да, ви маєте таку гарну приборочку, це типа опція, бо буває тахометр, спідометр, тут, в принципі, два екрани.
Поверніть ліворуч на з'їзд.
Не сильно воно таке якесь вау ефекту не викликає, м'яко кажучи. Руль чому не шкіряний, не розумію. Тут забагато кнопок, як на мене. Ну, можна було це зробити по-іншому. Але, в принципі, окей. Тобто, ну, нарікань нема, просто після Volkswagen воно трошки непривично. Ці всі пластмаси, все, воно, в принципі, нормальне, воно не рипить, не тріщить, все окей. Панель така довга-довга, вона вам, ну, вона, в принципі, комфортно відчуття дає. Е, класно, що тут є такі віконечка, класно, що зеркало виходить з дверки, тобто у вас огляд кращий, тому що, ну, реально автомобіль великий. Крім задньої камери, тут ще присутні задні парктроніки, це також плюс. Фари вночі, це звичайна галогенна оптика, так собі, але можна поставити в лінзу ксенон. Музика нормальна, інтерфейс, в принципі, нормальний, все нормально. Мені ще подобається, що тут на коробці перемикання передач є плюс-мінус, він просто виведений з боку, що не треба її ні в яке праве-ліве положення повертати. Але тепер з нюансів. Не подобається, що звичайне зеркало, не подобається якість сидіння, тобто нога висить, можна було зробити, в принципі, і краще.
Е, ще щось цікавого. Я, наприклад, не знав, що в Fusion е, алюмінієвий капот. Тобто вся машина металева, а капот алюмінієвий. Є нюанси, що чотири дверки можуть понизу піти гнити, але це в основному в Україні, тут такого нема. Ну і дворники, дивіться, тобто вони як любив робити Seat, вони йдуть в боки. В принципі, дискомфорту не викликає, але ну, цікава особливість. Е, Капот ви не бачите, хіба максимально підніметеся. З козирком є отакий прикол, це от частинка, типу, я думав, що вона поломана, але виявилося, що воно таке є. Ну, така от звичайна підсвітка. Ну, не знаю. Машина цікава, машина варта своїх грошей. Е, Машина на дві тисячі тринадцятий рік однозначно дуже класна. Шумоізоляція хороша, ходова прекрасна. Колись були Мондео третього покоління. Ну, вона комфортна, але при тому всьому вона тримає дорогу. Е, тормозів хватає, ну, єдине кажу, воно все налаштовано так, що ну, давай ми поїдемо плавно, спокійно, можемо швидко, але плавно і спокійно. Тобто, якщо ви будете на тій машині сповняти, вам це буде сто процентів не подобатися. Е, я вважаю, що треба однозначно брати Ford в найдорожчій комплектації, тобто Titanium ви получите ще Sony музику, ви получите шкіряний руль, шкіряні сидіння, безключовий доступ. Тобто в них всіх, я потім покажу відео, в них всіх є збоку якийсь той пін-код. Ну, або ви робите нормально, що ви робите безключовий доступ, або <laughs> ну, не страдайте фігньою. Ну, таке, не більше, ніж набір лампочок на стійці. Запчастини на цей автомобіль більш ніж доступні, вони дешеві, він простий в ремонті. Єдиний нюанс, що хто в Україні Америку складає, то якщо був сильний удар по морді, потім то поскладати досить важко. Ну, щоб встало все в ідеальні зазори. Можливо, тому що люди то складають на Тайвані, можливо, просто не докупляють пластмасу. Але факт в тому, що я знаю, що люди в Україні мали проблеми. Тепер щодо двигунів. один і п'ять турбо. Ні в якому разі цей двигун не купляти. два і нуль їздить, живе, але там порядка до двохсот — двохсот двадцяти тисяч. І вибагливий до якості масла.
За чверть милі на розвилці тримайтеся лівого боку.
І крім того всього, якщо ви на нього накатуєте стейдж, то тоді треба ставити масло помойку, ну там вже починаються нюанси. Сама машина по собі важка, і це відчувається. Тобто їй, в принципі, важко.
За тисячу футів на розвилці тримайтеся лівого боку.
І, скажімо так, то, що вона важка, їй то не подобається, і шестиступеневої коробки їй бракує, однозначно, да.
На розвилці тримайтеся лівого.
Ну, але на дві тисячі тринадцятий рік, допустимо, конкуренти такі як Passat бі вісім, вони також мали шестиступеневу коробку передач, Insignia і все в тому роді. Ну, тобто, якщо вибирати серед трьох, в Passat, наприклад, гірший салон, але кращі ходові якості, допустимо, один і вісім ті ес ай їде, як на мене, краще, ніж два і п'ять в Форда. два і нуль їде набагато краще. Вони і економніші, тормоза налаштовані, типу, чуть-чуть різкіше, рейка мені більше подобається, як там працює. Ну, але, допустимо, по салону, по відчуттях, по комфорту, Ford однозначно краще.
Я би сказав, як для мене цей автомобіль, якщо розглядати ринок України, адекватна ціна за нього це вісім тисяч доларів. Що було в дві тисячі двадцять першому році, в коронавірус вони, в принципі, так і коштували. Е, за десять я би вже шукав щось інше, не знаю, чи це Європа би була, чи щось таке. Ну, однозначно, Fusion два і п'ять для себе я би не брав, тому що конкретно мені не, не хватає потужності двигуна, і я вважаю, що він є неекономічний. Хоча, в принципі, проблем немає. Мотор на ланцюгу, наскільки я не помиляюся, чотирьохциліндровий, моторів тих просто валом. Тобто, якщо цей автомобіль з адекватним пробігом, проблем ви знати не будете. Знову ж таки, якщо цей автомобіль не був в серйозному Д Т П, теж ніяких проблем не буде. Подушок безпеки хватає, всяких карманчиків, всякої такої штуки тут прям валом. Воно все, ну, нормальне, ергономічне, е, шкала приборів читається, якісь там, ну, карплею тут, звісно, немає. Зато є навігація, в принципі, зручно, нормально. Е, флешку тридцять два гігабайта не щитує. Ну, от такі от якісь маленькі нюанси. Двохзонний клімат-контроль, ну, в принципі, для цього сегменту автомобілів я вважаю, що це нормально. Даний ж автомобіль в моєму випадку це куплена машина в Америці з salvage title, і вона буде тут і продаватися. Дане авто куплено за дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Ну, <laughs> чудесно повезло. Це чистий п'ятнадцятий рік, але по факту шістнадцятий. S E комплектація, тобто двохзонний клімат, дорожча приборка, мультируль зі всіма тими допами, навігація, литі диски сімнадцяті. Вийшла хороша резина. Автомобіль, так як ми зараз їздимо, він ні разу не був на підйомнику. Е, докупився підкрильник, купилося інше крило, вирівнявся капот, докупилася фара і докупився пластик на праву сторону. Ну, це ви все бачили на початку відео. Е, фінальну суму я підіб'ю потім в відео, скільки воно вийде, за скільки воно продасться і як це загалом буде виглядати в кошторисі, я вам запишу в самому кінці відео, щоб ви розумієте, на що розраховувати, як воно виглядає. Чесно кажучи, сам не знаю, тому що ще ні одного автомобіля в США не продавали. Подивимося, що з того вийде і як воно буде виходити. Ну, наразі за автомобіль, який там виходить менше трьох тисяч доларів, ну, в принципі, окей. Єдиний нюанс, що приходиться все робити мені. Тобто, якщо в Україні ви замовляли запчастини через запчастіста, ще щось, ще щось, ще щось, ви тут робите, ну, якщо ви хочете <laughs> хоч щось на тому заробити, ви це повинні робити самі. Ну і ось вам пальми, даунтаун Ел Ей. В принципі, я думаю, що приховувати щось немає смислу. Тобто всі бачать, що це не українська дорога. Тому так, ще по автомобілю цікаво, що ходова в чудовому стані, тормоза прекрасні, ну, тобто стан тормозних дисків, колодок, Резина двадцять другого року, сімнадцята. Ну, тобто, зауважень, в принципі, до машини, крім удару, немає ніяких. Навіщо страховики зняли, допустим, хромовану пластмаску, підкрильники, ще щось, ну, не знаю, кому того бракувало. Тобто, то, що фара була розбита, це очевидно. Фара з доставкою з Амазона вісімдесят вісім доларів, навіть з лампочками всередині. Чому наголошую на лампочках? Тому що виявилося, що лампочки в Америці дорогі. Ну, взагалі виявилося, що тут запчастини набагато дорожчі. Що нові, що китайські, що беушні, особливо, напевно, беушні. Але є плюс, там, допустимо, вам продають крило з кріпленнями, капот з петлями капота. Ну, є свої нюанси. Щось в колір, це тут з області фантастики, ну, але наразі крило купили типу перламутрове, ну, не сильно відрізняється. Ну, подивимося, що з того вийде. Так що, свого роду цей Копарт — це лотерея, торгував автомобіль сам, просто на бум. Буває, що вони проходять за дві, буває, що за штуку, буває, що за три. Ми перед тим вторгували, наприклад, Fusion гібридний, який нам просто не віддали. Не розумію, чому і як так сталося, ну, але так сталося. Так що підіб'ємо в кінці відео підсумок по грошах. Я думаю, що як автомобіль буде готовий, я вам ще, звісно, його запишу. Ну, а так, то, в принципі, все, що, все, що хотів сказати такого, то сказав. Якщо щось забув, ну то sorry. Е, каталізатор в нього не крадуть, якщо це звичайна бензинка, тому що він розташований між моторним щитом і двигуном. Мотор поперек, напевно, це всі знають. Незалежна підвіска, це, напевно, також всі знають. Ну, тобто, чудовий сімейний автомобіль, багажник великий, салон великий, музика хороша, мультимедіа присутня. В принципі, на свій вік, на свій стан чудове авто. Ну, тільки єдине, пам'ятайте, в будь-який момент ви можете прилипнути на штуку бакса за коробку. Поки я його ще повністю не зібрав, коротше, це третя машина, вон Passat, вон Кюха. Е, вон стоїть Гольф, вже міняється колектор на наступний день. От Fusion, він був не run and drive, машину взяли, бустанули, завели. Машина завелась, поїхала, нема планки, бампер побитий, крило побите, я просто ставлю, щоб цей. Фара водійська відсутня, ну і не дивно, вона стопудово роз-, розквашена в м'ясо. От такий от ф'южик, от гольфець з попередньої серії. Так він приїхав, крило було зняте, то я вже там трошки постукав, трошки то, трошки сьо, аби їздило просто. Ну, типу, воно було зам'яте так от по ребрах. Все, прикурили, запустили. Зараз ще бампер ввалю, блін, і let's go, в дорогу. Ну і капот в нього, типу, зам'ятий отут. Дивіться, я вам просто знімаю це для того, щоб ви бачили, як машини приїжджають. Ну, тобто не помиті, ні ніхіра. Е, планочки хромованої нема. Ну, типа, зато нова резина. Допустим, от ще за гольфа, да? Тоже на хорошій резі, а Passat приїхав на галімі. Транзитні номера, навіть мене не питайте, я розказувати не буду. Все, що було в машині, плюс один самонаріз. Дозаправили на тридцять літрів, акумулятор зарядився. От від неї ключик.
Е, дві тисячі шістнадцятий рік, камера, парктроніки на тряпці, навіть, як бачите, не помитий. В такому стані виграшна ставка дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Так як ви її бачите, це двісті доларів вона вийшла. Дуже. Зранку машина приїхала, от вона ще не помита нічого, транзитні номера. І ми їдемо, ми їдемо, от нова реальність, Америка. Прошу дуже. Машина без єдиної помилки, хоча була не run and drive, щоб ви розуміли. Ну, дружина вже почистила, за що велике-велике дякую. Ну, є отака от мелоч. В даний момент все, що вкладалося в машину, це одна фара, щоб ви розуміли. Так що, прошу дуже, Копарт — це можливості. Хочете займатися автобізнесом, готуйтеся, це буде іменно так. Якість надав-, надаваних послуг тут — це просто катастрофа. Хочеш зробити добре, взагалі хочеш щось зробити, зроби це сам. Інших варіантів тут нема. Того за крилом їдеш і на тому все. В Америці виглядає ось так. Прошу дуже. Машину, до речі, можна не закривати, щоб ви поняли. Е, капот віддають з петлями, зі всім, вот акум, ще все буде. Їхали шістдесят миль від Елея на Junkyard. То він настільки великий, що просто ми поняли, що хочеш зробити добре, зроби це сам.
Дивіться.
І пішли на розборочку. Ну, бо, в принципі, варіантів вже нема. Все, що могли на Амазоні, купили за адекватні гроші. Все, що могли по таких розборках, купили. Лишився Only Way, це така от розборочка. Прошу дуже. Надіємося на те, що щось знайдемо. За цим ф'юженом ми прийшли. Ну, так їх всіх розбирають. Видно, що комусь було треба коробка, мені було треба крило. Но, на жаль, на жаль, його немає. В такому стані ф'южик лишився. Ну і лобач навіть зрізали. Вау, наразі. А далі побачив. Ось така розборочка.
Проблема всіх.
Всіх фордів. Вже дивимося не першу розборку. От в них всіх знімають коробку передач. Тобто про надійність коробки К П П Fusion знають всі. Ну, в принципі, Фокуса аналогічна ситуація. Тому Fusion тільки ради коробки. На всіх розборках коробки вже нема. Ця машина, щоб ви розуміли, тут тільки два тижні. І от що від неї Fusion, знов ще один.
Ford Fusion.
І без коробки перемикання передач. Як бачите, підрамник, як бачите, двигун. Закінчують автомобілі після. Ну, їхали ми за білим крилом, ціну ми навіть не знали. От наш пацієнт. Це перламутр, це не перламутр. Коротше, якось буде. Десь отаке от. Дійшла черга до Fusion. Він хоч і перший виїхав, ну але достало, ну, типу, прийшлося так, що він останній чомусь в зборці, хоча не ясно чого. От, поставилася планка. Бачите, на камері видно, що решта я вже позмивав. Ну, цю машину просто спецом затуталили по страховій. Отже, легесенько помитий мотор. От наша нова фара. Єдине місце, де вона кріпиться, це тут буде і отут. Все решта, як бачите, у нас отаке. Пленочку я не знімав, щоб фару не царапати. Кріплення тут, кріплення знизу. Напевно, що легше, ніж вага.
Капот алюмінієвий, запам'ятайте його таким, це я вже і так рівняв. Вот. Е, його підкрильник. Для мене Ford це щось нове, я ніколи з Ford не працював. Ну, така от штука, робиться це все на підземному паркінгу. Як показує практика, до Fusion, крім моїх рук, ніхто не ліз. З Fusion наразі ситуація найкраща. Тому десь так. Ну і буде пайка бампера, купили пістолет, який скобить і ставить. Просто він ще не прийшов. Ну, подивимося, може і так лишимо. Народ каже, що збирати морду Fusion важко. Дивіться. Ну, тобто вони криво виходять, бо всі в Україні купляють все на китайських запчастинах. Дивіться, телевізор, я думав, метал — це по факту пластмаса. Ось кріплення фари, яке продається окремо. Тобто ось з лівої сторони його просто тупо нема. Бачите, раз, два, і там же ж стоїть кріплення капоту, яким виставляєте висоту. От чому воно не виходить.
Це
Інструмент, яким буде рівнятися капот, яким він вже, в принципі, раз рівнявся. Проблема яка? Обломані кріплення на бампер. Тобто тут мало бути кріплення крила. Е, крило кріпиться до бампера, пішло-поїхало. То, понятно, що зігнуте, непонятно як. Там два болта, тут один болт, тут, тут мав би бути зверху, фара там зверху, ну і тут знизу. По ф'южиках. В Україні вони гниють понизу дверей, нічого подібного навіть близько немає. Так що десь так, зараз будемо то робити, рівняти. Не знаю, скільки ця робота тут коштує. Я їздив по малярах, мені назвали п'ятсот п'ятдесят доларів за спаяти і помалювати бампер. Реально, я купив пістолет за шістдесят доларів, який ставить кльопки, шпакльовка двадцять, балончик з фарбою двадцять, балончик з лаком двадцять. Роблю це, тому що, перше, проблема з часом. Ну, поїдь, віддай машину, знай, хто то робить, чи добре роблять, чи погано. Ну, тобто бачив поганих покращиків, бачив хороших покращиків. Хороші — це чотириста п'ятдесят елемент, але наразі не попадають в колір. Але це просто покраска одного елемента. Без виставляння зазорів, без нічого. Тому роблю так. А друге, що, ну, гіркий досвід з гольфом і пасатом, каже, хоч зробити добре, зроби сам. В даному випадку зробити хоча б якось, ну, але краще, ніж то, що зроблять тобі на сервісі за гроші, бо заплатилось море грошей. Ф'южика, крім мене, ніхто руками не рухав. Наразі все круто.
Ну, ось так це виглядає. Металевий підсилювач бампера пригодився, до речі, зауважте, Форда це все помальовано в колір кузова. Ну і зараз ми будемо це гнути, готовий результат побачите.
Не маю ким знімати, так що <laughs> роблю це на швидку руку, як бачите.
Я тут.
Пеньок, мав би я би тут хоча б дерев'яшку, або нормальні молотки, або хоча б тисячу доларів, щоб то все купити, я би то зробив. Наразі роблю тільки тим, що маю. Хоча, з іншої сторони, повість про те, як е, люди без грошей викручуються в перший, <laughs> в даному випадку, третій тиждень імміграції, як бачите.
Хто що вміє, то і робить. По феншую, по феншую. По-перше, алюміній треба нагріти, а по-друге, я би зараз молотком мав би бити всюди решту. Ну, але так як тут стоїть таке бе ем ве, я, в принципі, того не ризикую робити. Ну, можна зробити, от то, допустим, взяти, надавити, і капот піде вниз. А якщо б воно ще було нагріте, взагалі налегке.
Домкрат виявився краще.
Ну, от як гнеться алюміній. Так що, десь так.
Так, де шпаклювання. Це прям жорстко, дуже жорстко, ну але як є.
Якщо хтось потім в Україні зустріне цей Fusion, не знаю, чи в Україні, чи в Штатах, дві тисячі шпакльовки шукати іменно тут. <laughs> Зараз то перетреться Fusion.
Наш
Так от, затерлося шпакльовка. Не то, що би хотілося, зразу скажу, що підкрильник повішається і воно їде в продажу. Колір крила, ви, думаю, що зауважили, ну і фіг з ним. Машина буде понизу ринку, тому нехай так буде. Бампер просто запаяли, паяльник на скоби не, не вдалося купити. Ну, фару там ще виставити зазорчики і вйо. Та й таке. В середньому машини тут продаються за день-два, тому подивимося, що з того вийде і за скільки грошей.
Настав новий день, виправлення своїх помилок, інший балончик, картонка все та сама з гольфа. Ну, пальми є стабільність.
Що, Форд на фінішній прямій. Прикрутити назад і підкрилок вже і продати забути. Ну, це, звісно, жесть.
І симпатичні фарки на ньому.
Ну що, помитий, підкапаний, все зроблено. Ставиться на підземну парковку і віддається на продаж. Ну, десь так. Наступних дві машини продаються також не нами, а далі вже буде все наше. Шукаємо маляра. Вот. Вже декілька разів питалися, ну наразі тут по Ютубу, по Ютубу. Рухатись по Ютубу, Тіктоку, в принципі, класно, вигідно. Ну, не то, що вигідно, ну, типа проще, ніж то, що по знайомих. Такі от машини тут на сервісі, вон наш фіжик стерчить. Це малярка, рихтовка. Не знаю, чи вдасться підзняти, напевно, що ні. Там і робот є, і все решта.
Спереді наше орендоване авто.
Ну, дивіться, я вам зразу скажу, уточню. Ці відео я записую, будучи в Лос-Анджелесі півтора тижня. Ми прилетіли в п'ятницю після обіду. Сьогодні, на момент цього конкретного відривку, це є вівторок через тиждень. Ми ще займаємося оформленням документів, зніманням житла. В общем, роздупляємося деякий магазин, там банально карточка Костко. У нас ще немає американських прав, у нас дуже багато ще питань. І це вже третій автомобіль, який ми купили на Копарті, і люди дуже здивовані, що вони кажуть, та ні, люди завжди там приїжджають в мінус, ще що, ще щось. А тут вони, типу, прям дуже сильно здивувалися, тому, ну, я не хочу там хвалитися чи ще щось, ну, але прям здивовано вийшло, да. Ну, мені теж дивно, що прямо аж так, але Ну, буває. Ну, з Passat, наприклад, там плюс-мінус є питання. А Гольфу не виліз колектор. Ну, по Fusion, наприклад, я вважаю, що повезло. Це і, та й не тому. Ну, бачите, Лос-Анджелес, він такий. Місто можливостей все-таки. Вот. Та й таке. Не знаю, що вам ще розказувати. Просто хотів підмітити цей аспект.